Ще в нас питали в лікарні, чи є у Мішель щеплення, бо вона порізала руку таким грязним предметом. Хоча цей сікатор в нас був новий, ми його тільки придбали, там різали ним квіти там два рази, тому він, ну, був новий. Що, не то, що там в землі ковирялись ним. І питали, чи є в неї щеплення, бо коли ти так можеш порізатись якимось грязним предметом, ти можеш занести якусь хворобу. І казали, що дуже важливо, щоб було щеплення від столбняка, а якщо у вас його нема, то треба його робити. Тому, дівчатка, хто проти щеплення, мені, звісно, все одно, але розумієте, що в такі моменти, напевно, це дуже важливо, дуже важливо. Ось, і звісно, що у нас всі щеплення є, що ми в Німеччині все зробили. Тому, слава Богу, що хоч тут, ну, сподіваюся, що не буде ніякого зараження, що все буде нормально. Знімемо шви і все дуже швидко загоїться.